Привіт! Сьогодні ми розбираємо одну з найцікавіших історій в ігровій індустрії, чому творець Майнкрафту Маркус Перссон Notch вирішив продати гру, яка стала феноменом. Зараз ми пройдемо через причини, що стояло за угодою, емоційні і бізнес-аспекти, а також що це означало для гри і для нього самого. Отже, ми переходимо до першого великого етапу. Час, коли гра, яка спочатку виглядала як чистий піксельний експеримент, почала набирати небувалу популярність. У дві тисячі дев'ятому році Minecraft з'явився в якості інді-проекту, створеного одним програмістом Маркус Перссон, відомим під псевдонімом Notch. Спочатку це була ідея, блоки, видобуток, виживання, але вже дуже скоро гравці помітили щось тут особливе. У дві тисячі десятому-одинадцятому гра вийшла з бета-версії та офіційно з'явилась у релізній версії. І саме тут почався вибух. Люди купували гру на П К, починали створювати власні світи, ділитися скріншотами, записувати відео. Це реально був справжній ефект вибуху, і маленька інді-гра стала просто масштабною. У дві тисячі дванадцятому році версія для консолі Xbox триста шістдесят відкрила нову аудиторію. Люди, які грали на приставках, теж долучились. Раптом Minecraft перестав бути лише П К-ігрою, він став універсальною платформою для творчості і свободи. І ось ми підходимо до ключового моменту. Чому ж Minecraft був проданий Маркусом Перссоном? Першою великою причиною стало те, що проект просто вийшов за межі очікуваного. Нотч не планував створити глобальний бренд із десятками мільйонів гравців, але Minecraft стрімко виріс. Величезна база користувачів, мільйони копій, ком'юніті, медійна увага. І коли твоя гра перестає бути хобі-проектом, а стає бізнесом вартістю у мільярди, то тиск реально зростає. Другою причиною стала втома і відповідальність. Нотч став символом гри. Люди очікували, що він весь час буде додавати контент, реагувати на критику, модерувати спільноту, але творцю не обов'язково бути генеральним директором, менеджером по підтримці і медіа зіркою водночас. В одному із інтерв'ю він зізнався: тут далеко не про гроші, тут про життя і час. Третя причина – вигідна бізнес-пропозиція. У дві тисячі чотирнадцятому році Microsoft запропонували купити Mojang, компанію, яка створила Minecraft, за приблизно два з половиною мільярда доларів. Для багатьох це могла бути просто цифри, але для Notch це була можливість передати проєкт у руки компанії з ресурсами, які дозволять грі зростати далі без того тиску, що був на одного розробника. І от саме тут всі ці фактори зібрались разом. Величезний успіх, відповідальність, шанс віддати кермо, і все це призвело до рішення. Нотч зробив вибір, він відходить від проєкту, передає його команді інших людей, щоб Майнкрафт міг жити, рости і змінюватись. Після продажу Minecraft майже все змінилось і для гри, і для самого Нотча. Почнемо з гри. Microsoft отримала величезну можливість розвивати Minecraft у всіх напрямках. Почалися оновлення, які зробили гру ще масштабнішою.
Нові моби, біоми, структури, система бою, села, край, пекло. Майнкрафт став ще глибшим і різноманітнішим. З'явились нові платформи, Windows десять Edition, консолі, мобільні пристрої, навіть V R, потім мерч, книги, мультфільми, навіть Minecraft Live з презентаціями оновлень. Гра перетворилась на повноцінну імперію, яка живе і до сьогодні. А що з Нотчем? Він пішов з Mojang одразу після продажі. Був час, він відкрито говорив, що йому важко бути обличчям гри перед мільйонами людей. Після угоди він купив розкішний будинок, насолоджувався свободою, вечірками, але пізніше зізнався, що відчуває себе самотнім. Втративши зв'язок із проєктом, він ніби втратив частину себе.
Майнкрафт — це був ніби його дитиною, і віддати її було непросто.
Тож, наслідок такий: Майнкрафт розквітнув, ставши ще більш легендарним, а Нотч отримав свободу, але разом із нею і багато внутрішніх питань. У підсумку продаж гри змінив історію відеоігр назавжди. Без цього рішення Майнкрафт міг би і так залишитись інді-феноменом, але не стати культовою грою, яку знає весь світ. Для нас, гравців, ця історія не просто про продаж гри. Це історія про те, як спільнота може зробити інді-проект іконою. Майнкрафт живе вже більше п'ятнадцяти років, і кожен із нас вклав у нього свій час, свої емоції, свої спогади. Продаж Microsoft дав грі можливість розвиватись далі. Вона отримувала нові великі оновлення, стабільні сервери, кросплеї між різними пристроями, офіційну підтримку модів, R T X графіку та іншу інфраструктуру. І головне, Майнкрафт досі залишається тією самою грою, яку ми любимо. Грою про творчість, дружбу і свободу робити те, що ти хочеш. Фактично, ця угода дозволила грі не просто вижити, а стати культурною легендою для нового покоління. Отже, чому Нотч продав Майнкрафт? Тому що гра стала занадто великою для однієї людини, і це рішення змінило усе. Майнкрафт став брендом світового масштабу, ми отримали більше контенту, більше можливостей і більше історій. А сам Нотч отримав свободу, хоч і заплатив за нею емоційною ціною, але саме головне, що Майнкрафт продовжує жити, а ми продовжуємо грати в нього і насолоджуватись усім цим. Якщо хочеш більше історій про Майнкрафт, підписуйся на канал і став лайк, а ми побачимося з тобою у наступному відео.